Рррр. Так, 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 так. Всім привіт, сьогодні я граю з... Сьогодні я граю з підписником один на один на сто голди. Так, беру так дев'ять. Ні, ну він жорсткий, скільки там його. Ну, не прям такий. Бля, він хетку дав зразу. Він тупо зразу хетку дав. Єма, він жорсткий. Ні, ну, бля. Тупо хетку сходу дає. Ненормально. Та бля, о. Чому він само стріляє? О, та бля. Ба- Бачу, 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 бачу. Так, бачив. Ну що, хоч, не хоче голду чи що? Я його пушку бігом взяти, в нього... О, у нього снайперка! Ємай донатор. Жорстко, жорстко.
Фух, фух, бля, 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 фух, фух, так. А ні, бляха, я луханувся. Я дуже луханувся. Бля, треба зараз забрати його. Та треба забрати його. Якщо забрати, пипець. Бля, мені страшно. А тут його нема, пікселів. Ну, вроде нема. Мені треба інфу його. Інфа, де інфа, бля? О! Хто як? Софтер! Це, бля, якщо я програю, пипець. Я так не хочу. Беру петуха. Йду на петуха всіх вбивати, просто дуже жорстко я. Да, бля, треба попотіти жорстко. Бля, дуже жорстко. Це катка нас жорстко. На всю мою голду. <laughs> І ще, і ще навіть не Та як він мені хетку дав сходу? Софт! Єма! Тупо сходу хетку дай виписує мені. Софт ріл. Не, ну це ріл так ніби софт. Ну як так хетку можна завати? О, бачу, бачу. Інфа є, інфа є. Та бля, він там. Опа, забрав. Що в нього? А, оця пушка, вона крута. Блядь, чотири два, погано. А, В, А, В, я беру А, В, А, В, напевно. Не, ну я жорсткий, бля. Як я дід. Бачу, бачу, бачу. Бля, чекай, мені заробити можна шавем. Та ж хантер. Та як? Софт! Як забрав? Як він забрав? Мене, блядь, урон не гегає. Єма! Мене тупо урон не регає. Як я маю грати? Єма.
Ну то пипець. Я маю його забрати. Я тупо мушу. А я, ну він, блядь, софт. Та це пипець, я програю, то пипець. Дуже пипець. Я не хочу йому голду давати. Та, та криса! Ну як тупо. У мене ще урон не рагає, нічого не крису бере. Та то пипець, я програв. Ну, типу я. Я потім граю з. а, ф- Находував, жорстко дав. Він low, він low, він low, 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 low. Він просто low. Ну так, він low, він low. Думаю, б'ю. Ну ласка, ну я не, не хочу програти. Бля. Та як? Та боже, є- софтер! Як він так дає? О, бля. О, пипец.